Привіт! Компанія ALEANDA є ексклюзивним представником компанії MAGNI в Україні. І зараз коротко розкажу вам про особливу машинку, яка прибула до нас. Дана модель має вантажопідємність в шістнадцять тонн, двохсекційна стрела з максимальним вилітом в дев'ять з половиною метрів. Ця ластівка об'єднана потужним двигуном від компанії Volvo. Двигун сто шістдесят кіловат або двісті вісімнадцять кінських сил. Гідравлічна система з потужністю триста п'ятдесят бар. Вимикач маси знаходиться під капотом цієї ластівки. Гідравлічна каретка. Машина об'єднана достатньою кількістю різних роз'ємів для використання абсолютно різного навісного обладнання. Мости з гідравлічною підвіскою, яка регулюється відносно поверхні. Дзеркала заднього виду. Рульова колонка з датчиками та з кнопками управління. Унікальний сенсорний екран. Ергономічна та інтелектуально зрозуміла панель, два джойстики для керування і для підйому управління кареткою. Чудова оглядовість. Також машина обладнана гарним настроєм. Дві передачі вперед, дві передачі назад та максимальна швидкість двадцять п'ять кілометрів на годину. Пневматичне сидіння, регульована колонка, регулюється педалькою, що дуже зручно. Машина обладнана кондиціонером навіть в базовій комплектації та системою клімат-контроля. Потужні мости з кліренсом чотириста сорок міліметрів. Задній міст без гідравлічного коливання. Паливний бак та гідравлічний бак разом, але горловина від гідравлічного баку захована, щоб не сплутати на випадок заливання палива не туди і навпаки.